Добрий день, кажу вам, любі, рада всіх вітати і здоров'я міцного хочу побажати. Сьогодні я хочу запропонувати вам музичні Lego ігри. Ми дякуємо автору Вікторії Сіняєвій за їх створення. І почнемо з розминочки.
Цеглиночки чудові, всі різнокольорові, в коробочці лежали, тихенько розмовляли. Шур, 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 тихенько розмовляли. Шур, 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 тихенько розмовляли.
Уважно слухайте слова пісеньки і повторюйте за мною вправи.
Жовті черевички лялечка взувала, в жовтих черевичках вона крокувала. Туп, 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 вона крокувала. Туп, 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 вона крокувала.
Наступна гра башточки.
Є у нас цеглинка, ось така жовтенька, ми на неї зверху ставимо синеньку. Весело працюємо, башточки будуємо, з Lego граємо разом, башточки будуємо.
А щоб ми не занудьгували, я пропоную вам рухливу гру. Зараз перед вами лежать цеглинки Lego-конструктора різних кольорів. Слухайте уважно і починаємо збирати цеглинки того кольору, який я назву.
Наші діти з Lego грали, та й цеглинки не зібрали. Ми тихесенько підем і червоні всі зберем. Ми тихесенько підем і червоні всі зберем. Ось собачка вибігає, своїм хвостиком виляє, хоче з дітками пограти і цеглинку відібрати. Ти Цеглиночку тримай, від совочки утікай.
Ось так за допомогою веселої пісеньки та гри ми з вами навели лад з Lego цеглинками. Сьогодні ми використали всього лише по одному куплету кожної пісеньки, але ви можете продовжити пісню, підставляючи інший колір. А наш час на сьогодні вичерпано. До наступної зустрічі!